А ще, я певна, вашому малюкові буде корисним і точно сподобається допомагати вам на кухні. Тим більше, якщо ви разом готуватимете смачні цукерки. А нескладний рецепт підкаже Даша Малахова.
Доброго ранку, я вас вітаю, і сьогодні ми готуємо кульки з горіхами. Що головне для мами, ви знаєте?
Так.
Смачно нагодувати свою родину, правильно, зранку? І саме тому ми сьогодні і приготуємо такий сніданок. У нас будуть горіхи, буде печиво і буде нутелла. Що ми тут маємо? Давайте розбиратися. Мигдаль, волоський горіх і лісовий горіх або фундук. Давайте закладаємо все це ось сюди, засипаємо. Так. І тепер давайте, будь ласка, сюди печиво. Є один секрет з печивом, і це дуже важливо. Я не кожному це розповідаю, але слухайте уважно. Якщо ви хочете, щоб у вас вийшло гарне печиво, вам потрібно... Зрозуміли? Прекрасно. Супер. Тепер будемо додавати цедру. Давайте ось вона. І давайте ще масло. Дивіться, ось наша суміш, але вона ще не ідеальна, тому що вона дуже суха. Настала черга додавати те, що зробить наш сніданок ідеальним. Горіхова паста з какао містить молоко та лісові горіхи. Саме тому це чудове доповнення до сніданку. І, до речі, вона подобається не тільки дітям, а і дорослим. Тож я сподіваюся отримати по кульці і від тебе, і від тебе. Замішуємо. Що я вважаю найкращим в приготуванні страв з дітьми? Вони готують, а я відпочиваю. А тепер я пропоную вам зробити кульки ось такі, да, ось такого розміру, як ти робиш, і гарненько, міцно їх скріплюємо ось так. Пропоную ось так, да. І ось так. Тепер формуємо кульки, а ми побачимося за мить, коли всі наші кульки будуть готовими, да?
Да.
Ну ось і готові наші кульки. Ви просто прекрасно впоралися, а тепер одну порцію нам треба віддати телеглядачам. Ну, а ми будемо їсти ось цю. Тож, будь ласка, смакуйте. Нехай і ваше життя сьогодні буде солодким. Ну, а мені залишається побажати вам солодкого життя і нагадати, що ми побачимося на Інтері, як завжди, зранку. Пока.